Всім привіт, народ! Ось нарешті й спіткало мене це неминуче горе запотівання фар. Якщо чесно, я вже гадав, що я якийсь прокажений, тому що в мене це не трапилось ні на жодній тачці, але... Тож, умощуйтесь зручніше і буде цікаво. В дописі до цього відео є тайм-коди, тому що хочеться дати вам максимально обширний спектр всієї інформації по запотіванню і допомогти вам по максимуму. Тож, погнали! Перше, найголовніше, ви маєте усвідомити одну основну річ. Боятися запотівання фар немає сенсу, тому що це трапиться абсолютно з будь-ким. Завжди. Боятися запотівання фар – це те ж саме, що боятися їздити на тачці, бо там закінчиться паливо. Або те, що ви можете пробити десь колесо. Оце приблизно те ж саме. Другий важливий момент. Вартість вашого автомобіля, вартість ваших фар взагалі не є показником щодо запотівання фар. Це не якість, взагалі не про якість. І не про вартість. Є. Запам'ятали. Сподіваюсь, я достатньо нагнав вам інтриги з фарами, а тепер ще трошки додам. У нас приїхала посилочка з авторозборки від Захара. Хочу подякувати вже в 100-500 раз Захарові за якісні, своєчасні, постійні товари, якими він підтримує мене, мій канал і, звісно ж, сьомий акорд. А вам хочу в сотий раз порадити цю розборку, тому що дійсно це та розборка, яку можна рекомендувати людям. А як ви знаєте, рекомендую я не так вже й часто когось або щось. Так, ну і тепер сама посилочка. Посилочка. Я то знаю, що там, а ви ні. І це вже не просто там Захар мені підігнав якийсь елементик, якого в мене немає, якого не вистачає. Це вже вклад в український тюнінг. Це у нас ліве дзеркало, а праве дзеркало у мене є. Можете написати в коментарях, що я зібрався робити. Скоро буде дуже і дуже круто. Ну а тепер погнали дивитися далі контент про фари. І дуже важливо розібрати, що якщо процес запотівання фар все ж таки невідворотний, а чи варто з цим боротися, чи можна лишити так? Насправді, лишати так взагалі ні в якому випадку не можна. Чому? Дивіться, перший момент, ну, можемо навіть відкинути косметичний ефект, так, ну, дивитися на запотівшу фару не дуже приємно, і очі автомобіля грають велику роль в його загальної зовнішності, і коли фара запотівша, ну, це виглядає не дуже привабливо. Це, звісно, так, але є люди, які не такі естети, так би мовити, і це не принциповий момент, і вони можуть на це забити. Другий момент, чому це погано, і це вже дійсно погано, це Коли у нас є додаткова димка, і вона заважає проникненню світла крізь, то коли фара запотівша, ви отримуєте гірше освітлення в темну пору доби. І це дійсно погано, тому що це може спричиняти аварійні ситуації під час вашого руху. Плюс вам не буде дуже комфортно рухатись, коли у вас гірше освітлення, а ми розуміємо, що на тачках, яким там вже 15+, зазвичай і так хочеться щось зробити зі світлом, щоб воно стало ще кращим. Тож, все ж таки, це вже є негативний момент. Наступний негативний момент – це те, що у нас починають вигорати світловідбивачі. Тобто ось ці хромовані елементи, які відбивають світло від лампи і дає загальне освітлення, воно стає темніше, воно вигорає просто. Це через те, що всередині фари потрапляє волога додаткова, якої там взагалі бути не можна. І вийде так, що навіть якщо у вас там в якийсь період запотівання фар не буде, у вас погіршиться освітлення все одно, і це вже буде незворотно. Це треба буде просто розпаковувати фару і перефарбовувати світловідбивач або ж навпаки навіть його міняти, а то й всю фару. І третій момент негативний – це те, що в фарі є певні елементи металеві, там, наприклад, скоби, які тримають лампи, якісь там болтики, винтики, і вони починають іржавіти. І це також впливає негативно на срок експлуатації фари. Він значно сильно скорочується. Тож насправді дуже важливо слідкувати за станом ваших фар і не допускати запотівання, якщо це все ж таки запотівання є проблемою, а не допустимою нормою. Коли ми вже розуміємо, що запотівання неминуче, що це трапиться рано чи пізно з вами, з вашим автомобілем, і боятися не варто, тепер нам треба розуміти, що треба зробити і як з цим впоратись. А для того, щоб розуміти, як боротися з ворогом, спершу треба розібратися в його мотивах. Чому так трапляється? Фактор номер один – це перепад температур. Коли ззовні у нас холодно, а всередині фари тепло, тому що в фарі працює лампа і, звісно, вона виділяє тепло. Тому повітря всередині фари завжди тепліше за повітря ззовні. Це є нормою. В цілому таке частіше за все трапляється, наприклад, на мийці. Коли ви заїхали на автомийку, ви до цього користувалися фарами, і після мийки у вас в кутках ближче до радіатору запотіли фари. Якщо це трапилось, якщо у вас воно там за годину десь дві пройшло, само собою, не треба панікувати, це нормально. Це взагалі є допуск, це має так траплятись, нічого в цьому страшного немає, у вас фари не потіють. Забули. Момент номер два. Коли ви користуєтесь фарами, і фара на регулярній основі все ж таки підпотіває. Може трошки, а може конкретно. І це трапляється незалежно від того, були ви на мийці чи ні, і від пори року. Оце вже не є норма. І що нам тут треба робити? Треба зрозуміти, чому так трапляється. Тут може бути три основних фактори. Фактор номер один – забиті сапуни. Що таке сапуни? Я сподіваюся, що на моєму каналі вже немає людей, які ще досі вірять, що фара герметична.
Сподіваюсь, що немає. Напишіть про це в коментарях. Бо під час нагріву молекули повітря розширюються. І якби фара була повністю закрита, її просто розперло зсередини. Її просто, ну, не вибухнуло, але, ну, типу, по швам, по гермету воно луснуло, може пластик луснув. Це було очевидно, 100%. Тому фари дихають через сапуни. На кожній фарі є системи для дихання фари, тобто сапуни. Вони бувають різних видів. Це може бути щось досить просте, типу там гумове, а можуть бути мембранні. На сучасних фарах більш складні сапуни, вони також, на жаль, забиваються з часом, виходять з ладу, і це також може сприяти тому, що починають запотівати фари. Якщо ми будемо казати про сьомий конкретно акорд, то в моєму випадку у мене стоїть тюнінг Akkon LED фари. Тут важливо вам відмітити, що в будь-якому тюнінгу все зазвичай використовується якомога простіше. Для ваги, для ціни, ціноутворення в цілому, для доходу, комерційний момент. В цілому використовується щось просте. Це не про, ну, як би мовити, тюнінг це не завжди про комфорт, не завжди про якість, а більш про інші моменти. І фари Akkon LED не виключення. Там сапуни стоять такі, як, наприклад, у мене стояли на шостому Сівіку. Тобто технологічно вони устарілі. Це не є погано, це не є гарно, це ніяк. Це просто от, ну, маємо і маємо. Насправді, в моєму випадку це добре. Я взагалі люблю таку просту систему. Я взагалі все люблю просте, тому що чим простіше технологія, тим краще і довговічніше вона може працювати. Це, принаймні, така моя думка. І фари мої якраз під це правило дуже добре попадають. Якщо ж ми будемо казати про звичайні фари в сьомому акорді, то там ситуація більш складна, там така сіточка якась. Ми одного разу розбирали цей сапун на сьомому акорді на стоку і намагались почистити, і якогось там вагомого результату, на жаль, ми не отримали. На жаль. Але важливо розуміти, що сапуни можуть забиватися, і варто спершу подивитися саме їх стан, типу почистити їх. От якщо ви там почистили, ви подивіться знову ж по схемам, де знаходяться у вас ці сапуни, вони є на всіх фарах, це норма, це є правило. Інакше бути не може, винятків не буває. Подивіться по схемам, де вони знаходяться, зніміть їх, подивіться на їх стан, якщо вони знову ж таки зйомні, як у моєму випадку, як в сьомому акорді також. В стоку я маю на увазі. Подивіться на їх стан, прочистіть їх, встановіть назад, спробуйте поїздити, дало це ефект чи не дало. Друга наша потенційна проблема з запотіванням фар може бути наші прокладки, які у нас також встановлені абсолютно на кожній фарі, вони знаходяться на кришках, де ви змінюєте лампочки, вони з часом стають більш дубовими, і так вони можуть пропускати додаткове повітря. І якщо, от, типу, важливо зрозуміти, фара має бути герметична настільки, наскільки вона задумана, запланована по заводу. Тобто, якщо сапун не дихає, то фара потіє. Якщо в фару потрапляє зайве повітря, вона також буде запотівати.
Тож другий момент, причина виникнення нашого запотівання можуть бути саме прокладки. Вони можуть вийти з ладу, типу стати просто дубовими і травити. Це також в цілому лікується досить просто. І третій момент, найцікавіший, це якщо у нас по шву фари десь тріснув гермет. Таке інколи також трапляється від віку, від пробігу, це є нормою в цілому з часом, і так тоді січе повітря всередину фари, і у нас отримується запотівання. І от тільки в третьому випадку треба їхати на СТО і перепаковувати фару. Тепер трохи моєї історії, чому трапилось так у мене, і я нарешті втратив оцю цноту запотівання фар в своєму випадку. У мене стоять фари Akkon led, це тюнінг, вони були придбані новими, вони не їздили до цього без пробігу. Поставлені вони були, мабуть, в травні чи десь там, ну, коротше, півроку вони від'їздили, і проблем взагалі ніяких не було. І взимку, ось десь так місяця півтора тому, я потрапив під крижаний дощ. Це просто от ішов дощ, і вся волога одразу перетворювалась на кригу. І мені треба було їхати плюс-мінус 50 кілометрів. І, звісно ж, це був вечір, і я їхав з вімкнутими фарами. І, звісно ж, перепад температури був просто лютий. І ну, це логічно, що фари запотіли. Запотіли обидві на той момент. І я розумів, що в цілому вони мають самі собою пройти, незважаючи навіть на те, що у нас мінус за вікном, і якщо у вас там випав конденсатик і або запотіла фара, і на дворі мінус, то це може бути не одна година, не дві, а довше, тому що цей конденсатик просто може там підмерзнути і нікуди не діватись. От. І, коротше кажучи, на лівій фарі все пройшло дійсно за, може, добу або дві, і більше не повторювалось. А от права, на жаль, почала потіти весь час. Причому, ну, банальні якісь історії, типу увімкни дальній і все просушиться. Важливий момент, якщо у вас плівка наклеєна на фарах, дальнім не бавтесь, стоячи на місці, тому що ви можете спалити собі плівку і доведеться потім і плівку міняти, і переполіровувати фару. Тож цим моментом не бавимось. Але так, дійсно такий метод є, і ви можете, ну, висушити ваше запотівання за рахунок самого освітлення, якщо з фарою нічого не трапилось. Тобто, якщо вона ціла повністю, якщо вона працює вся повноцінно, як має працювати, то запотівання таким чином висохне і більше з'являтись не має. В моєму ж випадку у мене запотівання тільки погіршувалось від того, що я вмикав світло. І це, звісно, не дуже приємно. І, ну, я не дуже люблю звертатися до якихось майстрів, плюс якщо я не впевнений в майстрах, то це взагалі доволі болісна тема для мене, і я ж, звісно, хотів би все це пофіксити сам. І в цілому то я вже маю досвід з перепаковуванням фар, але, ну, я розумів, що треба щось спробувати інше, альтернативні методи, не перепаковувати фару, тому що На дворі зима, скидувати бампер, скидувати фари мені взагалі не хотілося, і плюс це робота на декілька днів, ну, прямо от, ну, не, взагалі не мій варіант, треба було якось це пофіксити. Насправді тут дуже прикро, бо у мене випадково видалився дуже крутезний кадр, у мене це відео вже пишеться в другий раз, і перший я писав доволі таку чарівну погоду, коли все було завалено снігом, і це відео тоді я ще писав як експеримент, а не вже як власний досвід. Бо зараз я вам вже розказую про досвід, про позитивний важливий момент досвід, як я поборов своє запотівання фар, і досить бюджетно. Тож, коротше, отака історія трапилась. Що я зробив? Я перевірив сапуни, все ок. Я подивився по прокладках, також все ок в цілому. Гермет, ну, мало ймовірно було, що типу фара їздила півроку і нічого не траплялось, ніяких ні ДТП, ні ударів по фарі не було, а вона хоп і почала потіти. Тож, скоріш за все, що гермет також був би ок. Але запотівання отаке було. І моєю головною ідеєю було це те, що через несприятливу погоду просто фара не може повноцінно висохнути. Там прям багато було конденсату. І я гадав, що треба просто допомогти фарі підсохнути, і тоді все пройде. Ось такої думки я прийшов і загуглив, які варіанти можуть бути. Найпростіший, найкращий взагалі варіант, як підсушити фару, це під час сонячної погоди поставити фарою до сонця автомобіль і відкрити кришки. Типу, познімати кришки для того, щоб вона просто дихала, для того, щоб просто сонцем висушила фару. Але були певні морози, так би мовити, і плюс сонячної такої прям погоди не було. А тягти прям не хотілося, тому що там прям багато було у мене конденсату, і плюс багато людей вже ловить акорд по місту, і всі дивляться на фари, і ну, мені максимально не хотілося, щоб люди бачили автомобіль з таким от підбитим оком. Мені хотілося все ж таки, щоб це все було, ну, виглядало естетично в першу чергу. Тож я вирішив прибігнути до певних альтернативних методів лікування запотівання фар. І це у нас силікат-гель. Оце щастя я придбав за 100 гривень. Не один пакетик, а у мене їх чи то 10, чи то 20, точно не пам'ятаю. Що я зробив? Я зняв кришку лампи ближнього освітлення і на двосторонній скотч оцей пакетик приклеїв до кришки, зсередини, звісно ж. Ось ці штуки предназначені для того, щоб прибирати вологи з різних місць. Ну, маленьких місць, насправді. Силікат-гель не дуже активно працює, він не може впоратись, наприклад, там з великої кімнати прибирати всю вологу, але трошки він дійсно може сприяти цьому моменту. Я вирішив спробувати, а що якщо я це вклею собі в фару і чи дасть це ефект? В цілому я вам можу сказати, друзі, наступне. Якщо дійсно у вас там є якесь запотівання і це тепла пора року, вклеїте цю штуку собі сміливо в фару, і ви побачите, що дійсно воно працює і дає досить гарний ефект. Мені це дуже сподобалось. І коли я вклеїв, я думав, що ну день-два і має фара просохнути. Насправді за перші там години 4 Перебування ось цього пакетику всередині фари, більша частина запотівання пройшла. З моменту, коли я силікат гель поклав фару, ну, приклеїв, пройшло не 2-3 дні, як я очікував, а 2 тижні. Насправді ця штука дійсно працює, вона має сенс і вона дійсно допомагає прибрати запотівання з фари. Типу запотівання проходить значно швидше. Але чому так довго? По-перше, в мороз воно не працює, бо все замерзає. Коли починався оцей дощ крижаний, він також додавав нове запотівання. І, коротше, силікат-гель просто не вивозив, тому що постійно були переміни в погоді. І другий момент, він дуже сильно допоміг прибрати саме запотівання, але конденсат він не зміг прибрати. Типу, якщо у вас є в фарі конденсат, то, на жаль, от цього буде мало. Я позбувся і конденсату. Це зробити досить просто. Треба просто поставити тачку на сонце в день, навіть якщо мороз, це все одно має спрацювати. Тачку на сонце і відкрити фару. Ну, я маю на увазі ззаду, які можна кришки зняти, зніміть їх. За декілька годин конденсат має висохнути. Звісно ж, якщо з фарою є якісь проблеми, то потім вона знову почне потіти і знову з'явиться конденсат. Я розумів, що однозначно не може бути такого, що ліва фара справляється з навантаженнями природи, права моя не справляється, там дійсно щось не так. На гермет я якось не дуже сильно думав скаржитись, бо фари нові в цілому, не мало б бути такого. Ну, брак, типу, звісно, ймовірний, але все ж таки я думав, що щось інакше трапилось. І це насправді максимально тупо. Дивіться, це сапун. Ось такі ось сапуни на Akkon led. Вони досить звичайні. Такі сапуни використовують там в тачках 90-х. Ну, коротше, просто і дешево. Це завжди синоніми тюнінгу. От, завжди виробництво тюнінгу має бути таким. От, я його в перший раз зняв, продув, все чітко, він пустий, ніде нічого немає, типу, має працювати, повітря йде. Але я продув ззовні всередину, а коли я це зробив навпаки, зсередини назовні, то воно не дмухалось. Тому що, дивіться, отут от гарно видно, оце від штамповки такі штучки лишаються на деталях інколи. Це можна гарно показати вам приклад на моїх накладках бамперів. Типу, коли я з матриці достаю, оця бахрома, вона лишається. От, і коли відливали ось цей сапун, така бахрома, бачите, є тут. І виявилось, що вона там є всередині, в клапані самому. От, і, скоріш за все, просто перший час ця бахрома, вона просто стирчала до гори. А потім від часу, від погоди, від перепаду температур, не знаю, чому так трапилось, але, коротше, вийшло так, що ось ця хрінь зайва, яку просто треба було прибрати, вона закрила клапан.
І вийшло так, що в цілому, коли повітря не розширене і не намагається вийти через сапун, клапан плюс-мінус працює. А як тільки повітря активно починає витискуватись через цей сапун, виходить, що клапан перекривається цією фігнею, яка там взагалі не має бути, і клапан перестає працювати. І фара, звісно, задихається, від цього з'являється запотівання, випадає конденсат. Типу, я просто вивернув сапун, видрав цю зайву бахрому, якої там не має бути, поставив назад, вже 3 дні їжу, фара більше не потіє. Ось і все. Півроку я їздив з фарою, і з нею було все чітко. Потім трапилось ось таке. Тому, друзі, перш ніж панікувати, перш ніж засмучуватись за фари, їхати на СТО і викидати гроші на те, щоб вам там їх перепаковували, ще щось робили, спершу зверніть уваги на ваші сапуни, чи в порядку вони, чи ні. Другий момент, спробуйте підручними засобами позбутися самого запотівання, типу силікат-гель або ж за допомогою сонця. Якщо ви прибрали запотівання, поїздіть, спробуйте, як воно, що воно. Якщо фара знову не потіє, то добре, все, перемога. Якщо ж ні, тоді приймайте якісь міри і дивіться за своїми сапунами. Ось і все. Ми перемогли запотівання в Akkon LED, але так трапилося, що у мене вже з'явилися думки, типу, перебрати старі фари, зробити якийсь тюнінг, і, можливо, це буде. Дякую, друзі, за перегляд. Не забувайте підтримати мій проект лайками, підписками, коментарями. Це дуже допомагає у розвитку цього проекту. Я сподіваюся, вам це відео було корисним. До нових зустрічей. Всім пока!